Ласкаво просимо до нашого підручника про невзаємозамінні токени, або скорочено NFT.
To our tutorial on non-fungible tokens, or NFTs. In this video, we will be explaining what are NFTs, how they work, and what are their use cases.
У цьому відео ми пояснимо, що таке NFT, як вони працюють і які є варіанти їх використання.
NFTs are unique digital assets that are stored on the blockchain.
NFT – це унікальні цифрові активи, які зберігаються в блокчейні.
Unlike cryptocurrencies like Bitcoin and Ethereum that are fungible and interchangeable, NFTs are unique and one of a kind.
На відміну від криптовалют, таких як Bitcoin та Ethereum, які є рівноцінними та взаємозамінними, NFT є унікальними та єдиними в своєму роді.
NFTs can represent anything from music to artwork to video games and even real estate.
NFT можуть представляти що завгодно – від музики до творів мистецтва, відеоігор і навіть нерухомості.
NFTs use blockchain technology to provide proof of ownership and authenticity.
NFT використовують технологію блокчейн для підтвердження права власності та автентичності.
Each NFT is assigned a unique identifier which is stored on the blockchain and can be used to transfer ownership or verify ownership.
Кожному NFT присвоюється унікальний ідентифікатор, який зберігається в блокчейні і може бути використаний для передачі або підтвердження права власності.
NFTs can be bought or sold like any other asset, with the value of the NFT being determined by market demand.
І так, їх можна купувати або продавати, як і будь-який інший актив, а вартість NFT визначається ринковим попитом.
NFTs have a variety of use cases, including enabling artists and creators to monetize their work and providing proof of ownership in virtual assets.
NFT мають безліч варіантів використання, включаючи надання можливості художникам і творцям монетизувати свою роботу та підтвердження права власності на віртуальні активи. Наприклад, музиканти можуть продавати свої NFT як музичні або художні твори, що дає їм можливість отримати абсолютно новий спосіб монетизації своєї роботи.
For example, musicians can sell their NFTs as music or artwork, providing them with a chance to have a brand new way of monetizing their work. Virtual real estate developers can sell their NFTs of their virtual properties, allowing users to buy or sell virtual assets with real value.
Розробники віртуальної нерухомості можуть продавати свої NFT як віртуальні об'єкти нерухомості, дозволяючи користувачам купувати або продавати віртуальні активи з реальною вартістю.
There are several benefits for NFTs, like providing proof of ownership or authenticity to virtual assets, or creating new revenue streams for creators and artists, and enabling the creation of new markets just for virtual assets.
У NFT є кілька переваг, таких як надання доказів права власності або автентичності віртуальних активів, створення нових джерел доходу для творців і художників, а також створення нових ринків тільки для віртуальних активів.
NFTs also increase the value of digital assets by having a way to verify ownership and scarcity, making them more valuable for buyers and investors.
NFT також підвищують цінність цифрових активів, надаючи можливість перевірити право власності та дефіцитність, що робить їх більш цінними для покупців та інвесторів.
So to sum all of this up, NFTs are unique digital assets that are stored on the blockchain and they provide a verification of ownership and authenticity.
Отже, підсумовуючи все вище сказане, NFT – це унікальні цифрові активи, які зберігаються в блокчейні і можуть забезпечити перевірку права власності та автентичності.
This helps artists, creators, musicians, developers to have another way to monetize their work, and this allows for the creation of new markets.
Це допомагає художникам, творцям, музикантам і розробникам мати ще один спосіб монетизації своєї роботи, а також дозволяє створювати нові ринки віртуальних активів.
Thank you guys for watching this video.
Дякую вам за перегляд цього відео.
Hope you have a new look on what exactly are NFTs, and see you guys in the next video.
Сподіваюся, ви по-новому подивилися на те, що таке NFT. Це буде останнє, тому без зустрічі в наступному відео.